Українці тримають собак. Собака для українця майже сакральна тварина. Собака супроводжувала наших предків через тисячоліття. Недарма ж один з найвідоміших українських мультфільмів саме про пса. Я Ігор Матвєєв, і ви на моєму новому каналі «Життя українців». І цей цикл відео я розпочну із розповіді про собак. А ви ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь. Зараз в Україні є собаки п'яти типів. Перші – це охоронці двору. Я б навіть сказав, що це садистська традиція, від якої треба з часом відмовлятися. Мисливські собаки – це собаки, які здатні приносити здобич на полювання. Ці песики мають значно більше уваги господарів і привілеїв. Їх навчають, дресирують, за їхнім здоров'ям і харчуванням слідкують. Бо хвора собака качку з озера не дістане. Про полювання в Україні поговоримо в іншому випуску. Службові собаки – помічники поліцейських, військових і прикордонників. Серйозні тварини, які працюють на державу і охороняють спокій і безпеку українців. Безпритульні собаки – найнещасніші і найнебезпечніші тварини. Особливо їхня кількість збільшилась після повномасштабного вторгнення. Люди часто тікали від війни і не могли взяти з собою своїх улюбленців. І останній тип собак – кудлаті діти. Це собаки, які живуть в квартирах, яких годують спеціалізованими кормами, яких вигулюють кілька разів на день, яких дресирують, яких вдягають в собачий одяг. І отут величезне розмаїття порід. Йоркширські тер'єри, болонки, хаски, боксери, бульдоги, коргі, малі, великі, кудлаті, короткошерсті, активні, спокійні, ліниві. Часто на таких собаках роблять бізнес, розводять і продають щенят, а щоб знайти покупців, собак вивозять на виставки. Але це окрема історія. Наприклад, письменник і драматург Володимир Коваленко разом зі своїм улюбленцем часто відвідує такі виставки.
Це сам, сам по собі процес це дуже цікавий. Це не просто, що там виставка і виставка, це знайомство, це спілкування, це різноманітні пригоди, які можуть, можуть статися.
Розведення собак – це бізнес став. І витягують всяких.
Але часом заводчики можуть бути зовсім недоброчесними. Вони можуть тримати собак в жахливих умовах, продавати їх хворими або видавати одні породи за інші. А це Глюкоза, героїня сьогоднішнього відео. Ми її взяли в центрі захисту тварин «Плюшка». Туди вона потрапила з клініки, куди її принесли попередні власники, щоб приспати. Одна з причин – вона важко хворіла. А ще власники виявили, що вона не бігль, як її продали, а естонська гонча. Але волонтери виходили цю чудову життєрадісну собаку, а тривалі години під крапельницею з глюкозою надихнули на ім'я. Вже три роки Глюкоза живе в нашій родині і є її частиною.
Дуже часто поява собаки – це бажання дитини. Коли пару хом'ячків вже здохла, а попугайчик не радує, настає черга собаки. Тому саме тут я звертаюсь до батьків. Увага, увага, увага! Собака – це ще одна дитина. Маленька, кудлата, чотирилапа, але жива істота, яка потребує уваги, грошей і часу. І як би ваша донька чи син не обіцяли за нею доглядати, все рівно вони не зможуть їй всього цього дати. І тому вигулювати, возити до ветлікаря і затарюватись в супермаркеті доведеться саме вам. Отже, собаці необхідно лежанка з матрацом, місце, де буде спати ваш улюбленець. Ні, ось така. Корм. Часто тварини годують зі столу. Каші, супи, відварене м'ясо.
Звичайна їжа, те, що люди їдять. Не можна жирне, жарене, сладке. Цього не можна.
Але при наявності грошей можуть бути тільки сухі корми.
Я не сторонник сухого корму. З появленням кормов скажу так, що діагнозів трошки додавалося. Добавилось? Точно. Буває таке, що люди дуже заклопотані і нема можливості, то дуже соблюдати вісову категорію. Положено, грубо говоря, на собаку сорок вісім грам, значить сорок вісім грам. Якщо вже тільки на кормах, то краще мокрі корма.
Прогулянки. Собака потребує руху.
Як основополагається, сонечко, святе сонечко, ультрафіолет. Без ультрафіолета не синтезується ні один вітамін. Я, я собі не уявляю, як це не виводить на вулицю, воно зачахне там без сонця. Ну дивіться, закрийте мене на місяць у, у коморі, ну що, що зі мною буде? Ні, без сонця кіна не буде. Та й свіжий воздух.
Тому три рази на день потрібно із собакою прогулятися. Мінімум по півгодини. Так, є ліниві породи, які сплять до десятої, але з ними теж гуляти потрібно. А для активних порід собак по цілій годині. Привіт, пес Патрон.
Заводячи тварину, треба розуміти, наскільки ти маєш цей час, бо це, це дуже важливо.
Три години на день, щоб понюхати землю, стовпчики й дерева. Кожен день, без вихідних, в жару, дощ і холод. Зазвичай песики нюхають місця, де інші домашні улюбленці попісяли. Для собак це як стрічка Facebook. Прочитав пост, можна залишити коментар.
Покакати собака теж може тільки на прогулянці. І далеко не всі українці прибирають за своїми улюбленцями.
Ну, це просто, це культура поведінки просто господарів.
Алея гівна ось так в жартівливій формі намагаються боротись на одній з вулиць в Києві з цією проблемою. Часом собаки хапають щось із підлоги, щоб з'їсти. Інстинкти вперта річ.
Розкидають багато і да навіть бувають плани, якісь роботи ведуться, щось розкидають для крис, а улічні собаки розносять, розтаскують. Ну, улічні вони вже більш-менш життя їх навчила, то вони таке сильно не беруть, а наші домашні хапають. Ну, треба, треба бути уважнішим до цього.
Тому господарю потрібно бути постійно наготові, щоб миттєво перетворитись на Геракла, який роздирає пащу леву.
На сьогоднішній день три случаї в мене вже було. Собаки знаходять закладки з наркотою. Чуєте? І їдять. І починають це діло шукати.
Чудова справа – майданчик для собак. Там ваші улюбленці можуть і побігати, і погратися. Кожної породи свої ігри. Мисливські породи люблять побігати в зайця, одна тікає, інші наздоганяють. Дехто гратися з м'ячиком. Деякі люблять боротися. Часом ця боротьба виглядає досить агресивно, але до справжньої агресії там далеко. Так собаки втамовують бажання домінувати в ігровій формі. Хоча інколи собаки дійсно бувають агресивними, особливо до представників своєї статі, тому варто за цим слідкувати. Гігієна. Собаки часом, щоб показати свою прихильність, можуть не тільки виляти хвостами, а стати на задні лапи і лизнути вас прямо в обличчя. Хоча для багатьох людей лизання собаки обличчя є частиною практики і здається безпечним, варто знати, що це може бути потенційно шкідливим для здоров'я людини.
Безумовно, треба соблюдати правила лічної гігієни. Безумовно.
Перш за все, рот собаки містить багато бактерій, включаючи ті, які можуть бути шкідливими для людини, такі як сальмонелла або ешеріхія колі. Бо собаки на вулиці пхають писок в напісяне іншими собаками, а деякі наші улюбленці навіть бувають копрофагами. Погугліть, що воно таке. Крім того, у собак багато мікробів на шерсті і лапах, які теж можуть бути потенційно небезпечними для здоров'я людини. Тому взагалі краще утримати відстань між писком собаки та обличчям людини, а також дотримуватись елементарних правил гігієни, мити руки після контакту зі своєю твариною та регулярно доглядати за гігієною собаки. Після кожної прогулянки тваринам зазвичай миють лапи, а раз на тиждень купають.
Саме по собі купання – це не така вже складна процедура, але проблема в тому, що це саме догляд за шерстю, це ще треба сушити феном, це потрібно ставити шерсть проходиркою, робити зачіски.
Виховання собаки – необхідна річ, як і виховання дитини. Будь-яку собаку потрібно навчити елементарним правилам, правилам поводження з іншими собаками і чужими людьми. Зазвичай господарі записуються на кілька занять до кінологів.
Кінолог – це та людина, яка научить вас виховувати собаку. Вся остальна робота буде на вас. Тут треба набратися терпіння, щоб, скажімо так, щоб виховати собаку, це до года.
І є велика проблема, яка стала ще яскравішою під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більшість українських собак російськомовні. Як це, скажете ви, коли собаки гавкають, а не розмовляють? Команди, яких навчають кінологи українських собак, звучать так: «Ко мне, сидеть, рядом». І на це теж треба звернути увагу, бо ми ж українці, а не якісь малороси. Глюкоза. Глюкоза, до мене. Сидіти. Гарна собака. Здоров'я собаки – відповідальність господаря. Нема жодного шансу, що собака у вас буде просто жити і буде здоровим.
Треба поцікавитися, перш за все. Це не, це не ігрушка, це кусок житті вашої повинно бути. Люди частенько цього не розуміють. Самі такі от обречені собаки, коти, ті, котрих подарували. Люди не готові до цього, їх їм подарували, і воно, бідне, ущербним росте. Це не значить, що раз в день погладить його. Це і уход, це вакцинація, це обслуговування глистов, кліщів, блох обробляти.
Окрім їжі, йому потрібні щеплення, огляди у ветеринара, протиблошиний ошийник.
Даже з простого, значить, що завели собачку, там на третій, п'ятий день прийдіть до лікаря. Лікар уже алгоритм вам розпише, вже пустить вас в те русло, яким треба буде йти, там, наприклад, до кінця вакцинації, щоб і воно і під наглядом буде, і буде робитися все, і якісь знання прийдуть до власників тварин.
Окремий пункт здоров'я тварини – стерилізація. Дуже багато господарів не хочуть робити цю операцію своїм собакам, щоб ті залишались повноцінними. Але інстинкт розмноження тварин дуже сильний. Якщо ви не плануєте щенят, але у вас самиця, то тічка все рівно буде відбуватися із відповідними змінами поведінки. Повірте, вам буде дуже некомфортно.
Так, це треба робити. Якщо собака не буде в'язатися, не, не, неважливо, це хлопчинка чи це дівчинка, це касається і котів, і собак. Особливо у дівчат. Анатомічні особливості так складені, що по-любому матка запалиться, якщо вона буде в'язатися. І одне діло, ми оперуємо здорову молоду собачку або котика, або кішку. І друге діло, коли це вже треба робити срочно. Срочно це вже коли матка запалюється, це не прямо сию минуту треба робити.
А у самців достатньо високий рівень агресії і спроб домінувати над іншими собаками і навіть над членами родини.
З хлопцями простата – це орган, який не буде стояти і не працювати. До п'яти-семи років питання гостро не стоїть. Після семи років це питання стоїть гостро. Ну, а також психологічне питання. Воно неуправляєме, воно не слухається, воно не пойме, що, що відбувається з ним, що йому треба.
Кілька років тому в нас жив йоркширський тер'єр. Я його не кастрував із чоловічої солідарності.
І він ліз до всіх великих тварин, намагаючись показати, хто в домі господар. Саме через це його попіл в цій маленькій коробочці. Тому каструйте своїх улюбленців, і у вас буде менше проблем. Домашні собаки – це зло. Це генетичні виродки, деяких з них просто понівечили шляхом селекції, і вони зовсім не схожі на своїх предків. Вони паразитують на людях завдяки емоціям, які вони вас викликають. Деякі господарі під дією магії собак називають себе їхніми мамусями і татусями, а їх дітками, доцями і синочками. Кожна мила собака – це статево зріла доросла особина, яка вимушена імітувати вашу дитину, щоб отримати зайвий ласий шматочок. Діти мають високий округлий лоб, великі щічки і маленький ротик, і цей вигляд викликає у вас розчулення, в нашу кров вкидається доза окситоцину, і у нас з'являється нестримне бажання турбуватись про цю істоту. Але це не ваше дитя. Так дрібні пташки вигодовують зозулю, а краб ставиться до паразита на своєму животі, захищаючи його наче своє потомство. Від них немає жодної користі. Собаки псують меблі, взуття, інколи навіть стіни й двері. Вони їдять, займають ваш життєвий простір, вимагають уваги і грошей. Великі породи собак можуть бути небезпечними для оточуючих, особливо при неадекватних господарях, які вигулюють їх без повідка і намордника. Собаки можуть бути розносниками інфекцій і навіть вижити вас із ліжка. Якщо ви хочете завести собаку, швидше всього ви хочете завести дитину. Так заведіть дитину, бо собака не скаже перших слів, не зробить перші кроки, не розповість вам про своє перше побачення. Але це працює в інший бік. Якщо у вас скрутне становище, але ви хочете вгамувати свій батьківський інстинкт або інстинкт своєї коханої, то заведіть собаку. Собаки – це добро. В життя самотніх людей вони приносять радість і розраду. Дітей вчать турбуватись про живу істоту. Собаки покращують фізичне здоров'я своїх господарів. Регулярні прогулянки з собакою роблять свою справу. Це може бути особливо корисним для тих, хто не любить фітнес-залів. І як наслідок, серце людини працює як годинник. Дослідження показали, що утримання собак зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Собаки зменшують у господарів рівень стресу. Ви просто чухаєте собаку, і ваш кортизол зникає. А чим нижче рівень стресу, тим краще психічне здоров'я. Собаки знижують ризик розвитку депресії та самотності. У деяких випадках собаки можуть бути корисні як частина терапії для людей, що страждають від психічних розладів. Собаки можуть стати причиною покращення соціального життя.
Навіть якщо ви депресивний бука, але поряд з вами така няха, то люди потягнуться до вас. Тому собаки – це чудовий каталізатор для знайомства з іншими людьми, а спілкування з гарними людьми покращує настрій і самопочуття.
З вами можна привітатися?
Собака – це нянька. Якщо у вас маленька дитина, то собака з радістю візьме на себе частину обов'язків по догляду за малечею. Собака – це друг, який тобі завжди радий і радість показує якомога гучно і яскраво. Господар, ти виходив за хлібом на п'ять хвилин, як же я скучив, наче півроку пройшло.
Моя ты девочка.
Тож підсумуємо, поява собаки має бути свідомим вибором, а не по зальоту, як і поява дитини, як і одруження, як і голосування на виборах, бо це відповідальність величезна за чуже життя, яке потім вплине на ваше життя. Але війна все змінила, і багато собак залишилось на вулиці. Тварини не повинні опинятись на смітнику, тому безліч волонтерів взяли справи в свої руки. На передовій кинутими тваринами часто опікуються українські військові. Навіть в складних умовах солдати не полишають тварин в біді, і про кожного можна знімати окреме відео.
Мікроб.
Тож, якщо вирішите завести улюбленця, візьміть з притулку, і не обов'язково породистого. Хоча породистих в притулках вистачає. Безпорідні люблять так само сильно, а може ще сильніше. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, донатьте Зе Се У і підтримуйте одне одного, бо переможемо тільки разом.